Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Християни східного обряду відзначають Великдень, освячення великодніх кошиків у Золочеві, винесення плащаниці. На фронті загинув воїн із Золочівського району. У Бродах відбувся ярмарок на підтримку ЗСУ. Відійшов до вічності митрофорний протоієрей Тарас Кравець. З Буської громади передали паски для воїнів, які перебувають на лікуванні у військовому госпіталі у Львові. 5 травня християни східного обряду відзначають одне з найважливіших та найрадісніших свят у році – Великдень. Це свято символізує Воскресіння Ісуса Христа, яке принесло віруючим вічне життя та спасіння. У цей день родини збираються разом, щоб разом молитися, ділитися паскою та веселитися. Ми вирішили запитати у людей, як вони святкують цей день та які побажання вони хотіли б висловити своїм близьким та друзям.
Інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ вітає зі світлим Христовим Великоднем і бажаємо вам благословенних і щасливих Великодніх свят. Нехай переможний дух нашої нації додає сили, енергії, наснаги для добрих і корисних справ заради нашої України. А що побажають люди у це світле свято, ходімо дізнаємось.
Миру, спокою і добра.
Щастя, здоров'я і щоб закінчувалась війна поскоріше. І щоб, як то кажуть, люди добре жили <laughs> після війни.
Золочів'яни, також я, як волонтер, вітаємо всіх з прийдешніми святами. Бажаємо саме перше миру, здоров'я, Божого благословення, а нашим захисникам, ангеликам поверненням здоровими до своїх домівок.
Тільки перемоги. Все бажання тільки одне.
Насамперед бажаю миру, це саме основне. Також, звісно, хочемо подякувати нашим захисникам, бо не святкували би цієї Пасхи, якби не захисники.
Побажала миру, в першу чергу, здоров'ячка, щоб в них було, щоб вони були радісні від життя, діти, внуки. І, ну, звісно, що мирного неба, щоб спам'яталися ті нелюди.
Мирного неба головне, веселої Пасхи, смачної. Ну і щоб всім закінчилась війна чим поскоріше, <laughs> чесно.
Ну, поздравляю з Великднем всіх українців. На самом деле, що ще побажати їм, саме головне здоров'я і успіхів у всьому.
Я всіх щиро вітаю з Великоднем. Бажаю саме головне миру, скорішої перемоги, добра, Божої опіки, благополуччя. Йдемо до перемоги.
Чисте небо, то є головне. Тихенько то все було, вже не було атак з тих дебілів, інакше не скажеш. Ну і добрий день. І як кажуть, смачне, паску смачною, і, ні, колбаску смачну і паску солодку. І хай буде життя, і скорше то все закінчилось. Чи хлопці вернулись додому і сім'ями святкували. От то є головне побажання. А дасть Бог день, як буде, так і буде. Я думаю, переборемося ми все.
І щоб ті діти, які на сході, вернулися живими і цілими.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
4 травня 2024 року у місті Золочів відбулося урочисте освячення пасок. З раннього полудня жителі міста, одягнені у святкові вбрання, почали збиратися біля місцевих церков, несучи з собою великодні кошики, наповнені пасками, крашанками та іншими традиційними стравами.
Дорогі у Христі, брати і сестри, дякуємо Богові за цей благословенний час, нашим воїнам за мир і спокій. Дякуємо всім добродіям, доброчинцям, що в своєму серці носять любов до Бога. Вони сьогодні надихають нас бути людьми, пам'ятати про діла милосердя, пам'ятати про наших захисників в своїй молитві. Важкий час сьогодні. Для всіх нас, напевне, пережиття, воно сильніше, аніж будь-які солодощі сьогодення. Помінявся час і кажуть, що важливо, щоб ми не плутали цінники із цінностями, щоб ми пам'ятали, що найважливіше в цьому світі не квартира, не машина, не хата. Багато людей, біженців, які залишили своє помешкання, але дякують Богові за життя. Тому найважливіше це є життя. Скільки ти би не мав, завжди буде мало. Каже, що багаті теж плачуть, і тому ми сьогодні оцінюємо і думаємо сьогодні про ці духовні цінності, які є найважливіші для нас. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина. То найліпші пасочки маленькі. Де ти так вже підбилася? Ім'я Отця і Сина. Паску шукала. Зайчики, як там за кордоном, то тих зайчики шукають. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Перед Великоднем у Велику П'ятницю Свята Церква поминає страсті Господні. В церквах затихають дзвони. Це день, коли Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий на хресті, добровільно віддавшись мученицькій смерті. У кожному храмі здійснюється винесення плащаниці.
У нашого народу свята плащаниця користується справді великим почитанням і любов'ю. Люди дотримуються у Велику П'ятницю повного посту і приступають наче до святої плащаниці, наче до святого причастя.
Поклоніння святій плащаниці і її цілування – це справді глибоке духовне переживання і нагода відновити свою віру в Христа і любов до Господа, що з любові до нас умер на хресті.
Страшна звістка з фронту. Загинув старший солдат Михайло Володимирович Пахолків, 1990 року народження, житель села Струтин Золочівського району.
Сьогодні у нашій громаді великий сум і тривога, тому що ми зустрічаємо батька наших діточок, нашого односельчана, який віддав своє життя за нашу Україну. Надзвичайно важко ми співчуваємо всій родині в такий важкий час. У нашому класі тут зібралися дітки, які навчаються з дітками нашого захисника. Ми висловлюємо тим діткам теж щире співчуття, тому що надзвичайно вони любили і цінували свого батька. Кожен день вони дзвонили до нього, кожен день вони чекали, щоб він сказав їм бодай одне слово. Вони надіялися і говорили, що тато скоро до нас повернеться. У них було багато мрій і надій. Вони надіялися, що тато приїде, що тато їх завезе, тато їм щось покаже. Але сталося не так. Злий ворог, проклятий ворог забрав у дітей батька. І ми сьогодні молимо у Всевишнього Бога за нашого захисника. Хай він у цьому небесному царстві стане ангелом для своїх діточок, стане ангелом і хоронителем для всієї нашої України.
Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. В той час 11 учнів пішли в Галілею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонились йому, але деякі сумнівались. Ісус приступив і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Воїн загинув 1 травня 2024 року поблизу Новоселівки Першої Покровського району Донецької області. Михайло віддав своє життя, захищаючи рідну землю від ворожої агресії. Його героїзм, відданість і мужність будуть прикладом для нас усіх і зразком незламної відданості своїй країні. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям та побратимам Михайла. Нехай спогади про нього завжди залишаться з нами як світлий приклад героїзму і самопожертви. Молімося за упокій душі воїна Михайла Пахолківа. Вічна пам'ять і слава герою, який віддав своє життя за мир і свободу нашої країни.
28 квітня у місті Броди відбувся передвеликодній ярмарок, що став справжнім святом народного мистецтва, смаколиків та творчості. На ярмарку були представлені різноманітні товари народного мистецтва, включаючи традиційні вироби з дерева, вишивку, кераміку, а також різноманітні солодощі, які завжди радують око та смак. Усі кошти, зібрані під час ярмарку, будуть передані на підтримку Збройних сил України.
То на вас сьогодні чекають дитячі аніматори для найменших наших гостей. Також акція «Привітайте захисників із Великоднем». Ви можете у листах висловити всі свої побажання для них, і неодмінно вони будуть доправлені нашим хлопцям та дівчатам. Також сьогодні буде працювати вулична газета «Стріт Прес», де ви зможете зробити миттєві ретро-фото на пам'ять. Ну і, звісно, різноманітні майстер-класи із бісероплетіння, писанкарства та багато-багато іншого. Тому я бажаю, в свою чергу, вам прекрасного настрою. Ну і, звісно, для настрою нам його подарує духовий дитячий оркестр Бродівської школи естетичного виховання.
Сьогодні в Бродах вперше в нашій такій історії відбувається передвеликодній ярмарок. Ця ідея об'єднала людей багатьох. Це і громадські організації, і комунальні установи Бродівської міської ради, і представники бізнесу, підприємці. На ярмарці представлені товари народного мистецтва, солодощі, будуть проходити майстер-класи з писанкарства, бісероплетіння, розпису пасок, розпису пряників. Також в нас буде проходити така акція «Привітай захисника з Великоднем» від Бродівського молодіжного центру. За донат можна взяти участь в майстер-класах, написати листівку і відправити її разом з оберегом військовослужбовцям.
І також долучатися до придбання товарів, адже всі кошти, які сьогодні будуть виручені на ярмарці, будуть передані на потреби Збройних сил України. Зокрема, до ярмарки долучилася така велика спілка творча група «Свої», також Карітас Броди, Міжнародний благодійний фонд «Дорія», підприємці зі Світ Бейкері, Смак Радості, магазину «Мускат» та інші, Наш лаваш випічка. Також в нас є прекрасні фотозони, які теж наші учасники оформлювали. І ми закликаємо всіх сьогодні приєднуватися і в майбутнє до наших заходів, до наших ярмарок, адже у нас одна спільна мета – це перемога.
Минуло 9 днів, як Бог покликав до себе духовного наставника, порадника, учителя, митрофорного протоієрея Тараса Кравця. Отець Тарас залишиться у пам'яті тих, хто знав його діяльним священником, який трудився, не шкодуючи сил, повністю віддаючи себе великому церковному служінню в ім'я Христове. Стараннями отця Тараса православна громада села Словіти має храм святих апостолів Петра і Павла. За 20-річчя його трудів на приході проведено велетенську духовну та господарську роботу. Реконструйовано храм, встановлено купол, побудовано дзвіницю з капличкою, встановлено дзвін, який названо ім'ям отця Тарас, впорядковано церковне подвір'я, зведено огорожу, проведено ремонт та благоустрій храму, замінено підлогу, укладено паркет, встановлено іконостас, панікадила і бра, придбано новий тетрапод. У 2012 році розписано храм, який 19 липня 2015 року освятив митрополит Львівський Макарій. За великі заслуги перед Українською православною церквою та багаторічну службу митрофорний протоієрей Тарас Кравець удостоєний численних церковних нагород, зокрема митрі та другого хреста з прикрасами. В нашій пам'яті отець Тарас завжди залишиться добрим пастирем, який своїм життям і служінням засвідчив любов до Бога, до ближнього. Вмів заспокоїти серце і душу, навчити та порадити як рідний батько. Дорога до вічного життя важка і терниста. Вона вимагає великого фізичного і духовного болю. Останні роки, незважаючи на хворобу, продовжував трудитися для своєї пастви. Сподівалися, що він одужає і буде й надалі нас підтримувати своєю молитвою та настановами. Але, на жаль, цього не сталося. 23 квітня 2024 року на 73-му році життя отець Тарас пішов від нас. Пішов, залишивши у наших душах біль втрати. Але водночас він і залишив після себе ту частку духовності, добра, тепла і любові до Бога, до ближнього і вічну пам'ять про себе. Тепер він молиться за нас на небесах. Щирі співчуття усім рідним і тим, хто знав, поважав, любив і любитиме священника. Вічна є пам'ять.
У Буській громаді продовжили багаторічну акцію «Паска перемоги воїну-герою». 150 пасочок від працівників культури Буської громади передали воїнам, які перебувають на лікуванні у військовому госпіталі у Львові. Про це повідомила керівник Буського міського народного дому Любов Огороднік. Дякуємо воїнам за можливість жити, святкувати та працювати. Дякуємо Богу і Збройним силам України за український Великдень. Дякуємо глядачі за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!